Очень многое сейчас решают: дроны, роботизированные системы. Ну, в основном 5 русских это уже дрон окупится. Ты часто втрачаешь дроны? Да. Что відчуваєш, перебуваючи в туловых местах? Морально очень тяжело. Вот в Буковелі морально було очень тяжело. Я из Донецкой области. работал как большинство на шахте. Это война либо ты, либо тебя. Поэтому приходится развиваться. Привіт, представься. назови себе позовники и посаду. Бажаю здоровья. Мой позывной студент. Я пілот Мавика в батальйоні К2. Що таке позивний чому студент. Призвався в армію в 19 лет, Ще в учебці дали позывной студент, так як прижилось. А на кого ти навчався? Учився на водителя БТР 4Е. «Буцефал». А як так сталося, що з БТРа ти перекваліфікувався по факту на пілота? Прийшов. 54-ю бригаду по распределению. Был сначала в пехоте на посаде водия. Я был сначала в другом батальоне, потом перевели в батальон К-2, тоже был в пехоте. И потом как-то заинтересовали дроны, попросился обучиться, пришел, пацаны все показали, рассказали. Ну и с того времени начал пилотировать. Тобто, по факту, якщо ти хочеш рости в плані посади, або там, чомусь навчатися, йдуть на зустріч, дають пробувати, e, спробувати да. Чим загалом займався до повномасштабки? Я із Донецької області, працював, як більшість, на шахті електрослесарем підземним. там рік. Це ти у 18, наскільки я розумію, пішов. На да, так, да, так. Зразу після бурси. А в бурсі на кого вчився? Електрослісар підземний. Ти згадав, що ти пішов 19 в армію, і як ти потрапив в Збройні Сили, як тобі це спало на думку, бо у нас ж мобілізація все ж таки з 20, уже 5, тоді було з 27, а тобі ще довгих-довгих 8 років виходу до мобілізації було. Когда почалася повномасштабка, ми виїхали всі з сім'єю, вирішили виїхати в Івано-Франковську область. Ми приїхали, якщо я не ошибаюсь, на той час, в час дня ми приїхали, заселились там в дом, який нам допомогли люди з села. На наступний день, в 10 року, прийшов сільський голова вместе з представителем воєнкомату, виписали повестки. А ти сорочку не служив? Ні. Відали пов'язку, не збиралися бігати, тому пішли. Розкажи про те, як ти загалом заступаєш на бойове чергування, тому що ти довго дуже був на позиції і. Як у тебе зазвичай проходить твій типовий день на бойовому чергуванні? Як це відбувається? Заїжджаємо в районі 4 утра, вже піднімають нас, можна сказати, по тривогі, тому що російські спати не дають, росіяни самі не сплять і з 4 утра вже починають лізти. Наскільки активно вони зараз нашу, нашу смугу штурмують? В даний момент дуже активно. Наверное, кожен день. Кожен день стабільно, в різне час починає там когда ночью, когда падутра, когда можуть просто посреди біла дня. Давай уточнимо, ти працюєш не о, як розвідник, а ти працюєш саме зі скидами, як бомбер. Так. Да. Зараз росіяни ходять в механізовані штурми чи малими піхотними групами? Більше малими піхотними групами, групами. скільки людей плюс-мінус. По-разному. Бывает два человека пойдут, бывает три. От, от двух и до человек шести. Ты часто втрачаешь дроны? Да. Что за это бывает? В данный момент ничего, потому что если ты показываешь как бы какой-то результат, и если ты не просто там летел-летел и в дерево его всадил, то Если там нет твоей вины очевидной, то особо ничего, просто взял новый дрон. Сколько приблизно треба е, уразити ворога, щоб тобі збили дрон, і ти вважав, ну, це в принципі надарма. Окей. Мені збили мій Mavic, але але я собою задоволений. Мінімум п'ять. Мінімум п'ять русских. Ну, или если брать там техникой какой-то мотоциклы баги, то чуть Ну, В основному п'ять русских це вже дрон окупится. Розкажи про особливості роботи вдень і вночі, бо ти ж літаєш на нічних, і з самого ранку ще темно, це ти на тяжких літаєш. Які є нюанси чи є суттєва різниця, те, що відрізняється в цій роботі? Ні, абсолютно не чувствую різниці. Я до того, як стал працювати з бросами, я працював на разведчике і ночном і днівном. И разницы никакой не чувствую. Просто раньше я не использовал сбросы ночью, а с недавних с недавнего времени пришлось. Сколько у тебя за добу было максимум ликвидированных врагов там, або за штурм? Самый максимум это, наверное, за день 5.200 и 6.300, если я не ошибаюсь. Це враховуючи інтенсивність, бо є, якщо буде вища інтенсивність, відповідно можна і більше зробити, наскільки да. так. Да. Якщо буде більше лезти, більша інтенсивність, то, звісно, можна і більше. В теорії ворог зможе спалити точку, звідки ти працюєш, чи це. Ну, наскільки це вдавалося йому, можливо, колись? Так, да, вдалося якраз перед моїм виїздом. нас спалили, разобрали немного точку, пришлось переходить, пережидать. Чем не працювали? С утра начала стволка немного поработала, а потом как-то все затихло, тишина, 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 мы сидели так. И просто залетела fpv в двери. Потом мы уже собрались, мы были так, можно сказать, по-домашнему, по-рабочему, в стандартном режиме после первой fpv решили, что собраться в полное боевое, и после второй fpv решили перейти в более тихое место. А что на страшнейшее доводилось відчувати на, судьбе? зброю? Тобто це стволка, реактивная арта, якась FPV? Э, ствольная артиллерия, снаряд на замедлителе залетел нам в подвал, вывалил полностью подвал на голову. У нас тогда 4 или 5 человек было. Нам можна сказати, повезло. У нас був один 300 сесломане ногою, а стальні всі легкі. А евакуація коли відбулася цього 300-го з ногою? Е, на наступне утро. Тобто, в цілому можна сказати, що з вакуумом є з логістикою проблеми через те, що руски шками полюють на них, тому що я. Так розумію, якби, не дай Боже, важкі 300 то з цим були б проблеми. Да, так, зараз є великі проблеми, тому що русські дуже сильно розвиваються, глядя на нас, мабуть, на наш батальйон. Напроти нас там стоять неплохі пілоти, як і мовікаводи, як і FPV. Дуже тяжело. Реби не завжди працюють, наскільки Ні, не завжди вообще. А які є методи ще, окрім реба, боротьби з FPV? -шками? Або заходи с мавиками? С мавиками я начал бороться недавно, начал работать с сеткамитами. Когда начали наших пацанов пехоту э, лупить скидами русские, начали активно уже так. Мне дали команду лететь, брать классик, это типа из мавиков самый дешевый дрон и таранить их просто так. Я за день, по-моему, сбил два мавика но когда сбивал второй, упал вместе со своим и попросил привезти мне ситкомет. Я знал, что у нас такие есть. Мне привезли ситкомет, там инструкция такая была на А4, я разобрался. Первые три сетки я полетел, там что-то за ними охотился, выстрелил их в никуда, ничего не получалось. А потом на следующий день, по-моему, тот день был как раз самый удачный, я сбил три русских дрона со сбросами. Да, таким чином выходит, притувавши пехоту. Да, но к сожалению, это не прям такое сильное решение, потому что до того момента, как ты его словишь, собьешь, там на пацанов может упасть и 6, и 10 сбросов. Проблем у них с дронами тоже нет. А как ты в ночи полюешь? Интересно, как вы співпрацюете с фашистами на отеле, или на Янке? Один раз. Один раз я предложил замкомбата Оскару поработать ночью, я, в принципе, разобрался, как это можно сделать ночью. Предложил, нам дали разрешение. Я вышел на пацанов на аутелистов. И работали в паре. Он видел дрон. Я вылетал с сеткометом. Он мне подводил приблизительную высоту его. Я набирал высоту, смотрел. Но он довольно неплохо светится в тепло ночью. И если он плюс-минус стабилизирован, то один дрон, по-моему, я ночью сбил. Mm -hmm. А чи є якісь хитрощі в роботі пілота? Ну, от, наприклад, коли росіяни здійснюють логістику маленькими дронами, під, підносять воду, і можна там підлетіти. Я ну, чув таке від пілотів: на підносі води можна підлетіти своїм дроном і скинути їм гранату, наприклад, коли вони да, виходять. Так, да, можна. Е, у мене навіть була одна ситуація: русський дрон приніс якусь воду лікарство на вражеські позиції, і я якраз в той момент. висел со сбросом и он возможно перепутал и он начал вылазить искать эту воду а я как раз в этот момент висел за гранатой над ним сбросил но он сокопа выпрыгнул за счет того что граната не сразу срабатывают я был не со осколком а просто с обычной гранатой успел отпрыгнуть ну да вот так вот он профтыкал. На які хитрощі ворог іде, щоб ускладнити життя нашим операторам дрони, не тільки пости ПВО, Скоріше всього, ми думаємо з оптикою. І якщо от... Рядом з цими позиціями ти літаєш, особливо якщо ти зі збросом, ти там плюс-мінус на небольшій висоті, то частенько мене так збивали. Много я так дронів потеряв. Я знаю, що ти доволі результативний за ураженням пілот, і що треба? чтобы стать результативным пилотом с кидачем. Вот рецепт от студента. Чему поучиться, а треба? Да особо не надо там ничему учиться. Там, если есть желание, то ты со временем разберешься. Если у тебя есть желание помочь в пехоте, я когда начинал, у меня как бы была логика, то, что пацанам тяжелее, пацаны сидят. Пацани нічого не можуть з цим зробити. І тому як просто прицепив гранату і полетів там раз, два, три. Потім, коли почалися штурми з піхотою, там один, двісті, вторий, третій, і так пошло. Якщо є зараз люди, які задумуються про те, щоб долучитися до війська у якості оператора БПЛА, які люди би підійшли для такої професії, з якими якостями? Можливо, там якусь технічну базу треба шарити, паяти там? Та, да, навірно, желання більше вишають. Я виділ. Много пилотов, которые там прям уже в возрасте и как бы справляются. А кому навпаки не варто ставать пилотом? Не стоит становиться пилотом, если ты пришел вот только с гражданки. Я считаю, что, наверное, каждый пилот должен сначала побывать в пехоте. Просто люди, которые приходят с гражданки сразу на пилота, то они не понимают... Как оно там і, навіть, не вкладаються в роботу повністю, тому можна спочатку, навіть на собі працювати. Як гадаєш, з таким темпом розвитку технологій, коли безпілотники абсолютно різних типів літають, все далі і далі. Коли тестуються, у нас вже роботизовані системи, все працює, тестуються інші комплекси. Як виглядатиме війна через рік? Очень много зараз вирішують дрони роботизовані системи в плані і логістики. В плане евакуації, наверное, к сожалению, пока еще нет. Но я думаю, что возможно, скоро и к этому придет. Давно у відпустці був? Летом, в июле місяця. Наскільки часто удается виїхати? Стабильно получается два раза в год. Что відчуваєш, перебуваючи в тиловых местах? Морально очень тяжело. Наверное, я, в общем, сам как человек, который не хотел никогда идти, воевать. была бы, наверное, возможность, я бы и сейчас ушел. Но так как такой возможности нет, это война, либо ты, либо тебя, поэтому приходится развиваться. Я был в отпуске в Буковеле. Вот в Буковеле морально было очень тяжело. Было хорошо отдыхать, но было морально тяжело смотреть там машины, там ребятки, которые там ходят, такие серьезные дяди. Спокойно их как бы это не цепляет вообще ни капли. Люди не в контексті взагалі війни і всього, що відбувається тут, так. Да. Там друга життя. Як взагалі любиш поза війною проводити час? З сім'єю. У мене в мої 22 роки жена, ребенок маленька, доченька. Безумно їх люблю. З батьками теж, конечно, вони там зараз всі в місті, тому з сім'єю. Що загалом плануєш робити після закінчення війни? Які плани сто процентів не хочу повернутися працювати там, де працював. Навірно, щось своє хочу.